Всім привіт! Щиро дякую за підтримку Божої благодаті. Це показую вам вчора троянду висадила сюди, яку вам показувала. Посадила я її перед тим, як посадити, обробила, ну, полила її і коріння помила у розчині топазу. Там було два пакети у мене 6 мг на 10 літрів води. Полила, пополивала, помочила її повністю всю коріння і у лунку залила цей розчин і висадила, і накрила хвойним опадом. Троянда хвора, побачимо, як вона буде далі. Щиро дякую за